Небо утреннего снег, жизнь не важен первый шаг. Слышишь ли над страною вихри яростных атак? И вновь продолжает собой, и сердце тревожно в груди. И Ленин такой молодой и юный, октябрь впереди. И Ленин такой молодой и юный, октябрь впереди. Весь летит во все концы.
Мене звати Микола Коханівський, я український націоналіст. Хочу прокоментувати ту подію, яка сталася на метро Театральній. Молоді націоналісти випалили зірку на лобі ката українського народу Леніна. Вони це зробили і присвятили цю акцію Мирославу Симчичу, Кривоносу, сотенному УПА, який 65 років тому, 15 січня, в Карпатах зі своєю сотнею напав на цілу дивізію НКВД. Тоді наші хлопці знищили майже 500 НКВДістів разом з їхнім генералом Дергачовим і в такий спосіб зупинили депортацію до Сибіру українців з Закарпаття. Тішить це тим мене особисто, що молоді патріоти не складають руки, знають свою історію і борються. Продовжують боротьбу, кидають виклик антиукраїнській київській владі, вимагаючи знесення пам'яток тоталітарного режиму. І також хочу сказати, друже Кривоносу, цю акцію наші хлопці присвятили вам і всім комбатантам УПА. Знайте, ваш героїчний чин не був марним, ви перемогли. Українська держава є. Слава Україні!
Такой молодой и юный, октябрь впереди. И Ленин такой молодой и юный, октябрь впереди.